Вправа 1777. За поданим малюнком з'ясуй. Перше завдання. У якій упаковці сир обійдеться дешевше? Ну що ж, давайте міркувати. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам треба дізнатись, а скільки коштує 1 кілограм сиру в кожній упаковці. Ну що ж, запишемо тоді перша дія. Перше завдання, перша дія. Дізнаємося, скільки тоді коштує сир в упаковці по 0,5 кг. Для цього необхідно 140 гривень поділити на 0,5 кг. І це дорівнює. По-різному тут можна робити. Ну, давайте ми можемо і ділений, і дільник помножити або поділити на будь-яке число, а від цього частка у нас не зміниться. Я пропоную помножити на 2, тому що 0,5, що множиться на 2, це буде одиниця. Тобто записуємо, що це буде 140, що множиться на 2, поділити. А тут у нас буде 0,5, що множиться на 2. І це дорівнює. 140, що множиться на 2, це буде 280, що ділиться, а 0,5, що множиться на 2, це буде одиниця. Ну і це буде 280. Записуємо в дужках чого гривень. І пишемо, що це в нас буде вартість або коштує. Хай буде вартість 1 кілограму сиру в упаковці по 0,5 кілограм. Є. Ну а зараз переходимо тоді до наступної упаковки 0,25 кг. Ну що ж, знаходимо вартість, записуємо друга дія. 72,5, що ділиться. Ну, а маса упаковки 0,25. І це дорівнює. Ну що ж, тут аналогічно, але давайте ми і ділений, і дільник помножимо на 4, бо 0,25, що множиться на 4, це буде також одиниця. То записуємо, що у нас вийде тоді 72,5, що множиться на 4, поділити на 0,25, що множиться на 4. І це дорівнює. Ну що ж, 72,5 спочатку помножимо на 2, то це буде 145. Так, то якщо ми помножимо один раз на 2, це буде 145. Залишається помножити і ще раз на 2. Ну і ділимо цей результат 0,25, що множиться на 4, це буде 100 сотих або одиниця, що ділиться на одиницю. І це дорівнює. Ну що ж, 145, що множиться на 2, це буде 290, а що ділиться на одиницю, залишиться 290. Записуємо в дужках чого гривень. Так. Це буде у нас вартість 1 кілограму сиру в упаковці по 0,25 кілограм. Є. Ну, а тепер переходимо до наступного шматка сиру. Тут 0,2 кг, то записуємо тоді третя дія. Отже, 57 треба поділити на 0,2. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому праворуч на один розряд в діленому і дільнику або множимо на 10, то у нас вийде 570, що ділиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, 560, якщо я поділю на 2, це буде 280. А ще 10 на 2 – це 5, то це буде 285. Записуємо, що частка в нас дорівнює 285. Записуємо в дужках чого гривень. Це буде у нас вартість 1 кілограму сиру в упаковці по 0,2 кілограм. Є. Ну і останній шматок 0,1 кілограма. Записуємо, чому буде дорівнювати вартість. Отже, нам треба 29 Поділити на 0,1 кг. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на 10 і ділений дільник, або переносимо кому праворуч на один розряд, то у нас вийде 290. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас вартість 1 кілограму сиру в упаковці. Давайте я перенесу. В упаковці. В упаковці по 0,1 кілограм. Є. Ну, а зараз ми вже можемо дати відповідь на запитання, а в якій упаковці сир дешевше? Аналізуємо, де була найменша вартість 1 кілограму сиру. Так, дивимося, 280, 290, 285, 290. Тобто найменша вартість 280 гривень була в упаковці по 0,5 кг. Записуємо тоді п'ята дія. Отже, записуємо: сир дешевше в упаковці по 0,5 кілограм. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Яку пляшку олії вигідніше придбати? Ось у нас рисунок до цього завдання. Ну що ж, ми бачимо, що 1 літр олії у нас коштує 72 гривні, а потім у нас скільки коштує 0,8 літра, 0,75 і пів літра олії. Нам треба, щоб дати відповідь на це запитання, треба зрозуміти, скільки коштує 1 літр олії у кожному випадку. Записуємо тоді, отже, друге завдання, перша дія. Ну і ми вже бачимо, що 72 гривні коштує, можемо так і записати, що 72 гривні коштує 1 літр олії в пляшці В пляшці по 1 літр. Це видно з рисунку. Переходимо тоді до наступної пляшки, у якої об'єм 0,8 літра. Записуємо друге завдання або друга дія. Тепер, щоб дізнатись вартість, нам треба 56 гривень поділити на 0,8. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і дільнику, щоб не змінилась частка. То це буде 560, що ділиться на 8. І це дорівнює. 56, що ділиться на 8, це буде 7. І 1 0 це 70. Записуємо чого тоді гривень. Ну і пишемо, що це у нас коштує 1 літр олії в пляшці по 0,8 літра. Є. Ну, а тепер переходимо до наступної пляшки. Тут у нас 57 гривень коштує пляшка 0,75 літра. Записуємо третя дія. Отже, тоді 57 гривень треба поділити на 0,75. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, нам треба перенести кому праворуч на два розряди в діленому і дільнику. То це вийде 5700, що ділиться на 75. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити куточком. Записуємо 5700, що ділиться? Що ділиться на 75. Ну що ж, 570 ділимо на 75, це буде 7. 7 на 5 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 7 на 7 – це 49, плюс 3 – це 52.
Віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 це буде 5. 7, забрали одиницю, це 6. 6 мінус 2 це 4. 5 мінус 5 – 0, попереду напишемо 450. Тоді ділимо на 75. Це буде 6. 6 на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 7 – 42, плюс 3 це 45. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 76. Записуємо в дужках чого гривень. Це у нас коштує 1 літр олії в пляшці по 0,75 літра. Ну що ж, остання пляшка залишилася по 0,5 літра. Записуємо четверта дія. Отже, її вартість 40 гривень. Треба поділити на 0,5, і це дорівнює. Переносимо кому праворуч на один розряд, то тоді у нас це буде 400, що ділиться на 5, і це дорівнює. Ми перенесли в діленому і в дільнику, щоб частка не змінилась. 40, що ділиться на 5, це буде 8, і 1, 0, це 80. Пишемо в дужках чого гривень. Це у нас коштує 1 літр олії в пляшці по 0,5 літра. Добре, нас запитують, а яку пляшку олії вигідніше придбати? Там, де вона дешевша. Отже, дивимося. У нас є 72 гривні 1 літр, 70 гривень, 76 гривень і 80 гривень. То найдешевше виходить 70 гривень, це у пляшці по 0,8 літра. Записуємо тоді п'яте. Отже, записуємо олію вигідніше придбати в пляшці В пляшці по 0,8 літрів. Є? Ну що ж, а зараз, коли ви на екран всі два завдання, запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні, у якій упаковці сир дешевше, пишемо в упаковці по 0,5 кілограм. Є? Ну і друге, яку пляшку олії вигідніше придбати, пишемо тоді друге. Отже, пляшку по 0,8 літра. Ну що ж, ось таке завдання про фінансову грамотність і про ділення десяткових дробів. Нагадую, що в деяких магазинах ви можете побачити вже ціну 1 кілограму чи 1 літра товару одразу на етикетці, що дуже зручно. На цьому вправу завершено.